Вітаю, дітки! А чи знаєте ви, яке свято святкують на цьому тижні? Правильно, свято Колодія. Сподіваюсь, ви вже скуштували смачненькі вареники з м'ясом, з сиром, з вишнею або з капустою. Ну, пропоную вам більше дізнатися про це свято.
Жив собі в одному селі веселий та добрий парубок на ім'я Колодій. Він був майстром на всі руки. Міг змайструвати віз, звести хату, а ще любив жартувати й веселити людей. Але найбільше Колодій любив влаштовувати свята. Одного разу, коли зима вже збиралася поступитися місцеві весні, Колодій вирішив зробити велике гуляння для всіх односельців. Він спік вареників, зварив смачну кашу, накрив столи, а ще виготовив колоду невелике поліно, яке потім жартома прив'язували тим, хто ще не встиг одружитися. «Нехай колода нагадує вам, що час створювати сім'ї», – сміявся Колодій. Селяни веселилися, співали пісні, водили хороводи та пригощали один одного смаколиками. Незабаром це гуляння стало щорічною традицією. Люди почали називати свято Колодієм на честь доброго парубка, який любив радість і веселість. Так і живе у народній пам'яті Колодій, символ веселощів, щедрості та мудрості, що нагадує нам про важливість родинного щастя та доброго настрою перед весною.